Новинка від компанії Грант, нова лінійка, шурупокрут на 100 ньютонів, чудової якості. Дивіться, який йде чемоданчик. Сюди можна підложити ваші улюблені саморізи, битки, сверла, будь-що для швидкої роботи. Якщо ти електромонтажник, для тебе цей сундучок — це саме те, що потрібно. По-перше, по-друге, у вас крючки ці металеві, дуже чудової якості. По-третє, бачите, відкриваєте, у вас два яруси. Достаєте пенопласт. Пенопласт! І просто у вас буде більше місця. От раз, два. Ви можете прибрати пенопласт, і у вас буде шурупокрут, два акумулятори і накидати собі ще кучу інструменту ручного, що вам потрібно. А саме головне в них — це чудові високотокові акумулятори, новесенькі, новесенька нова лінія від Грант. Нажимаєте кнопку, у вас іде індикація заряду. Це все прогумовано. Прогумовано. Нова зарядка, нова, дивіться, абсолютно нова, нова лінійка, нова зарядка чудової якості. 4 ампери за годину заряджає. І сам ось такий чудовий шурупокрут, він як імпакт, такий маленький, ударний. 13-й патрон, металевий, металева трещітка. Має функцію удару, свердління і саморізу. Також, що саме головне, у вас тут дві швидкості. Зараз вам покажу. Отак вставляєте. Отут дві швидкості. Перша, друга. І що саме головне, ви ще тут керуєте вашу швидкість. Бачите, ще три швидкості. Все, що потрібно. Також тут ви можете регулювати удар. Ось такий чудовий шурупокрут по чудовій ціні. Для замовлення 095 623 30 43 або на нашому сайті protools21.com.